Сьогодні я вам розповім про сім'ї в Construct 3. І поясню, як їх можна використати. Сім'ї, як їх створити? Нажимайте сюди правою кнопкою мишки "Додати сім'ю". Я зараз покажу, як це можна використовувати, як частіше всього використовують. Додаємо якийсь об'єкт. Спрайт. Ось я так зроблю який-небудь об'єкт. Потім клоную його. Та якщо ось декілька об'єктів, можна не клонувати, а декілька просто об'єктів. Якщо у вас там вороги різні є, ось створили декілька штук, додаємо сім'ю. І ось можна додати об'єкти. Ось ми додаємо. Додали. І тепер в цю сім'ю можна додати зразу поведінку ось для всіх оцих от, для всіх об'єктів. Наприклад, тверде тіло. Перетягу. І воно додасться зразу на кожний. Ось буде перетягуватися кожен. І ще, якщо у вас буде тут, наприклад, об'єкт, якийсь інший об'єкт. Зараз, наприклад, отакий. Створимо. То тут ще буде потрібно таку саму, ось якщо ви нажмете на спрайт, то буде тільки спрайт братись. Тобто не можна зробити сім'ю там, де буде спрайт, і ще оце от, наприклад, інший об'єкт, там текст, оце 3D-форма, камера якась. То це можна використовувати отак в сім'ї, додати якісь спрайти. І ось, наприклад, якісь різні. Тут, наприклад, щось. Зараз тут ось буде щось помальоване. Ось, якщо у вас різні спрайти, то додаєте сім'ї, то туди, якщо у вас вороги там якісь різні, або щось ви хочете зробити різне і додати на них поведінку, щоб отак на кожний не заходити і додавати отак поведінку. А щоб можна зразу сім'ю. І сім'ї інколи дуже потрібні.
І на цьому в мене все. Підписуйтесь і ставте лайки.